Новина для таких компаній, як Apple, полягає в тому, що якщо ви будуєте в Сполучених Штатах або зобов'язалися будувати, без сумніву, зобов'язалися будувати в Сполучених Штатах, не буде жодних зборів. Іншими словами, ми не будемо стягувати плату, тому багато країн, багато компаній залишають різні інші місця і приїжджають до Сполучених Штатів. Отже, іншими словами, ми введемо тариф приблизно у сто відсотків на чіпи та напівпровідники. Але якщо ви будуєте в Сполучених Штатах Америки, немає плати, навіть якщо ви будуєте, і ви ще не виробляєте в плані великої кількості робочих місць і всіх тих речей, які ви будуєте. Якщо ви будуєте, не буде жодної плати, тож я просто хочу, щоб усі це знали. І я навіть не сказав вам це всередині. Ми обговорювали концепцію, але я не... Тож це великий фактор. Отже, стовідсотковий тариф на всі чіпи та напівпровідники, що надходять до Сполучених Штатів. Але якщо ви взяли на себе зобов'язання будувати, або якщо ви в процесі будівництва, як багато хто, то мита немає. Гаразд.